Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему. Але спочатку відгадайте загадку. Ця будівля є повсюди, в ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається будинок. Так, і сьогодні ми з вами поговоримо про будинок та кімнати, які у ньому є. Наш будинок може бути маленьким, одноповерховим, а може бути великим, багатоповерховим. У одноповерховому зазвичай живе одна родина, а в багатоповерховому багато сімей живе. Ще наш будинок може бути сучасним, а може бути старовинним, може бути цегляним, а може бути глиняним, а може бути дерев'яним. Тож давайте пограємо у цікаву гру, яка так і називається «Будинок який?». Дидактична гра «Будинок який?». Будинок який? Будинок цегляний. Будинок який? Будинок казковий. Будинок який? Будинок одноповерховий. Будинок який? Будинок багатоповерховий. Будинок який? Будинок порожній. Будинок який? Будинок холодний. Будинок який? Будинок теплий. Будинок який? Будинок затишний. Будинок який? Будинок дерев'яний. Будинок який? Будинок сучасний. Будинок який? Будинок старовинний. Будинок який? Будинок міський. Будинок який?
Будинок сільський. Будинок який? Будинок кам'яний. Ну що ж, малята, молодці, дуже гарно грали. Ось ми й дізналися, який може бути будинок. Розглянемо кімнати будинку. Це прихожа, де ми роздягаємося, коли приходимо. А ось це у нас гостьова кімната, де ми розважаємося разом з родиною та гостями. А ось це у нас спальня або дитяча кімната, де ми спимо та відпочиваємо. Це у нас кухня, де люди готують та приймають їжу. Також у кожній кімнаті є ванна для того, щоб людина могла доглядати за собою та своїми речами. Ось ми розглянули, які кімнати є у кожній квартирі. А зараз давайте пограємо у цікаву гру. Назви, що це, та скажи, де його знайти. Що це, дітки? Так, це телевізор. А де він знаходиться? У оселі. Так, телевізор стоїть у гостьовій кімнаті, в якій ми приймаємо гостей та проводимо вільний час. Що це, діти? Так, ліжко. А де воно знаходиться в оселі? Так, ліжко знаходиться у спальні. Що це, діти? Так, це пічка. Де вона знаходиться? Так, вона знаходиться на кухні. Що це, дітки? Так, ванна. Де вона знаходиться? Так, вона знаходиться у ванній кімнаті. Що це, дітки? Так, це диван. Де він знаходиться? У гостьовій кімнаті. Молодці, малята. Що це, діти? Так, це холодильник. Де він знаходиться? Так, він знаходиться на кухні. Що це, дітки? Так, це поличка з іграшками. Де вона знаходиться? Так, молодці, у дитячій кімнаті. Що це, малята? Так, це вішак з речами. Де він знаходиться? Так, у прихожій, де ми роздягаємось. Що це, малята? Так, це крісло. А де воно знаходиться? Вірно, у гостьовій кімнаті. Що це, малята? Так, це умивальник. Де він знаходиться? У ванній кімнаті. Молодці, дітки.
Що це, малята? Так, це двоповерхове ліжко. Де воно знаходиться? Так, у дитячій кімнаті. Молодці, дітки, ви дуже гарно грали. А тепер уявимо, що ми переїхали до нової квартири, і нам потрібно з вами побути дизайнерами та розставити меблі, потрібні меблі у потрібні кімнати. Дидактична гра «Розстав речі у кімнаті». У нас з вами зовсім пуста гостьова кімната. Давайте знайдемо речі, які зайві і не потрібні нам у гостьовій кімнаті. Так, це холодильник та мийка. Тепер давайте розставимо всі речі на місця. Ось сюди ми поставимо годинник, на стінку повісимо картину, біля вікна поставимо диван з лампою, поставимо стіл і на столі поставимо комп'ютер. Ось така в нас вийшла гостьова кімната. Тепер давайте обладнаємо ванну кімнату. Які речі нам не потрібні? Так, телевізор та пилосос у ванній кімнаті нам не знадобляться. А всі інші речі давайте розставимо. Ось тут ми поставимо ванну, ось тут у нас буде унітаз. Ось тут ми поставимо пральну машинку. Повісимо рушничок. А ще поставимо корзину для брудних речей. Ось така в нас вийшла гарна ванна кімната. А тепер обладнаємо кухню. Які речі тут на кухні нам не знадобляться? Так, це годинник та диван з лампою. А інші речі давайте будемо розставляти. Поставимо пічку, поруч мийку. Потім поставимо холодильника і повісимо кухонне приладдя. Давайте ще раз пригадаємо назви кімнат, які є у нашій квартирі. Це гостьова кімната, де ми проводимо час із родиною та друзями. Це ванна кімната, де ми робимо всі гігієнічні процедури. Це у нас кухня, де люди зазвичай готують та приймають їжу. А це прихожа, де ми роздягаємося, коли приходимо додому. Ще у нас у кожного є своя кімната, дитяча кімната. Ви гарно грали, молодці малята. Ну що ж, малята, ось наш переїзд і закінчено. І ми з вами запам'ятали назви усіх кімнат в нашій квартирі та для чого вони нам потрібні. А зараз я вам пропоную пограти у цікаву гру та закінчити речення. Дидактична гра «Закінчи речення». Мама на кухні прикрашає торт. Молодці.
Дідусь сидить в гостьовій кімнаті у креслі. Катруся купається у ванній кімнаті. Часи висять на стіні. Часи висять у гостьовій кімнаті. Лампа стоїть на столі. Чайник стоїть на плиті. Хлопчик лежить на ліжку. Картина висить у дитячій кімнаті. Молодці, малята, ви гарно грали. Ну що ж, дітки, я гадаю, вам сьогодні з нами було цікаво і ви дізнались багато-багато корисного. До побачення, до нових зустрічей на новому занятті!